Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про італійський сучкоріз від італійської компанії Stafor, сучкоріз під номером вісімсот шість крапка вісімдесят. Сучкоріз вісімсот шість – це сучкоріз з ковадлцем, в якого є ріжуче лезо і ковадлце, до якого воно прилягає. При цьому діаметр обрізки цього сучкорізу до сорока п'яти міліметрів. А діаметр розкриття, тобто діаметр гілки, яка сюди поміщається, ну, до шістдесяти міліметрів. В вісімсот шостій лінійці сучкорізів від Стафора є два типи сучкорізів, тобто є вісімсот шість крапка вісімдесят, тобто сучкоріз з довжиною вісімдесят сантиметрів, і більше за нього сучкоріз вісімсот шість крапка сто, тобто це сучкоріз з довжиною метр. Діаметр розкриття цього сучкорізу до шістдесяти-сімдесяти міліметрів, довжина леза його по ріжучій кромці вісімдесят міліметрів. Загальна довжина цієї моделі вісімдесят сантиметрів, а вага при цьому тисяча двісті тридцять грам. Цей сучкоріз, як я вже зазначив, належить до сучкорізів з ковадлцем, але це не є простий сучкоріз з ковадлцем, як це є в багатьох інших виробників, а це сучкоріз з ковадлцем із спеціальним механізмом мультиплікації. Тобто механізм мультиплікації – це фірмова ознака сучкорізів від Стафора, тобто велику частину сучкорізів вони, власне, виконують з таким механізмом. Як бачимо, лезо кріпиться напряму до нижнього руків'я, а контрлезо зафіксоване на лезі на одному болті, а ще один болт, власне, який зафіксований на контрлезі, ходить в пазу руків'я. І під час отакого руху ми бачимо, як виконується відкриття-закриття сучкоріза. Цей болт рухається вверх-вниз по пазу. При цьому суттєво зменшується зусилля під час обрізки, тобто на руків'ї потрібно докладати значно менше зусилля для того, щоб обрізати гілку аналогічного діаметру, якщо порівнювати з сучкорізом без цього механізму мультиплікації. Тобто цей, цей механізм суттєво полегшує роботу працівнику. Контрлезо або оця от опора ковадлце виконане з алюмінієвого сплаву. Воно міцне з, як бачимо, спеціальними такими ребрами жорсткості, які дозволяють цьому сучкорізу виконувати без жодних проблем покладену на нього задачу, тобто виконувати обрізку гілок до сорока п'яти міліметрів.
На контрлезі є спеціальні отакі насічки. Коли ми затискаємо гілку в контрлезі, оці зубці врізаються в гілку і не дозволяють цій гілці вислизати. Тобто це важливо, власне, тому що контрлезо є пряме, лезо є пряме, і якби цих зубців не було, то при закритті, якщо дуже тверда гілка, вона просто вислизає під час закриття сучкоріза. Ці зубці ж запобігають цьому вислизанню. Лезо і е, оця частина руків'я виконані з вузьковуглецевої сталі. Так само і гвинти виконані з вузьковуглецевої сталі. Ці всі елементи є калені, е, тобто вони загартовані з досить високою твердістю, тобто твердість порядка п'ятдесяти дев'яти одиниць. Е, і всі фактично не фрезеровані, окрім от фрезерованої частини леза, оцієї, де виконані власне спуски, всі решта елементи є покриті спеціальним захисним покриттям, яке запобігає корозії, яке захищає елементи ці всі від корозії. Гвинти не є прості так само, вони є загартовані, вони є дуже міцні, і при потребі замінити його, ну тобто просто звичайний гвинт з супермаркету не підійде, тобто він просто не витримає цього навантаження. Всередині ось цього гвинта, який стоїть і ходить в пазу, стоїть підшипник ковзання, який запобігає тертю під час роботи, під час власне проходження цього гвинта в пазу. Тобто ця, ця частина організована ще як додатковий підшипник. Як організований цей механізм всередині, як такі сучкорізи розбираються і збираються, ми вам покажемо в окремому ролику. Руків'я всього сучкоріза, так само як і в інших від Стафора, виконані в алюмінієвому такому вигляді, тобто це є алюмінієва трубка овального профілю, сплощена з двох сторін. Лезо і оця металева частина руків'я впресовані в трубки на спеціальних алюмінієвих вставках, тобто це виконується на заводі, на станках. Відповідно, цей вузол примикання є дуже міцним і він, він є нерозборним, але за рахунок цього він є дуже міцним, тобто він не розбивається і не з'являється люфт всередині. На кінці руків'я є спеціальна пластикова наплавка така, шершава на дотик, цупка досить, вона не виковзує з руки, навіть якщо рука мокра. Ця ручка є овальна, комфортна в утриманні, для середньої великої руки абсолютно комфортна. На закінченні є от розширення, яке запобігає виковзуванню руки під час роботи. Придбати сучкоріз вісімсот шість крапка вісімдесят, також усі необхідні змінні деталі до нього. Також провести заточку при необхідності ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!